Доброго дня, друзі. Щойно почула священників, які, точніше одного священника про декомунізацію, буду чесною, сама з собою, з вами теж, говорив лише один священник, священник Римо-католицької церкви. Називати його я не буду, тому що тут нема нічого доброго, що він сказав. Подивіться, вони намагаються сказати, що декомунізація – це, по-перше, віддача церкві храмів, на які вона покаже пальцем, це перше. А друге, це заборона абортів, як у Польщі. То ви вибачте, заборона абортів існувала саме в Радянському Союзі зі сталінських часів. Чому це декомунізація, я не розумію, убий Боже. Це перше. По-друге, що таке справжня декомунізація і про що нам сказали, і замість чого нам продали оце повалення Ленінів і перейменування вулиць. Декомунізація – це відмова від радянських, совкових, комуністичних та інших таких практик в політиці і в економіці. Це дуже велика робота, це ну, просто безмежна праця на дуже багато десятків років. Але це і є справжня декомунізація. Це відмова від радянщини, від практик радянських в економіці і в політиці. Ще раз. Це усунення від влади, від крупного бізнесу, колишніх секретарів та їхніх нащадків та пов'язаних з ними там кумів, сватів. Це відмова від е, посадки на, на фінансові потоки, на, від організації фінансових потоків, від розпилів. Ось що таке декомунізація. Тобто декомунізація – це є боротьба з корупцією, ефективна боротьба з корупцією, усунення корупції, припинення корупції. Тому що те, що в нас вважають за спосіб життя, то це є усе корупція в цивілізованих країнах. І чому церква про це нічого не каже? Чому церква думає, що корупція – це не є гріхом? А якщо є, ну, покаявся там і гаразд, там, ти головне поділися, так? Кинь нам щось там, пожертвуй якусь, пару мільйончиків. Ось чому я не належу до жодної конфесії. Тому що це бізнес і не дуже чистий. Там подвійні стандарти, і хоча багатьох священників можна слухати, там є й добрі, і чесні священники, але є такі священники, які е, чітко дотримують лінію партії, і їх теж треба декомунізувати, на мій погляд. І справжня декомунізація мусить відбуватися в мізках і в душах людей, а не на вулицях. Це в останню чергу. Дякую за увагу.